Hello, my dear students. I'm glad to see you in our English lesson. Okay, let's start our lesson from the greeting and the answer. Починаємо наш урок з привітання. Let's say hello. Давайте всі скажемо hello. І повторимо питання. How are you? Think and answer this question. Подумайте і дайте відповідь на це питання. How are you? For example, для зразка. I'm fine. I'm happy. I'm tired. I'm so-so. I'm not so good. And let's move next.
Hello, how are you?
Let's remind. Давайте пригадаємо з вами про е, питання What time is it? Котра зараз година, який час, так? І пригадаємо, що права полов... годинник наш ділиться умовно на дві частини. Перша половина ми вживаємо слово past, тобто це вже ж е, пройшло якийсь час перш... <clears throat> тієї чи іншої години. Наприклад, it's five past two. Уже пройшло десять хвилин другої години. Тобто друга година ще не настала, а тільки пройшло, вірніше, п'ять хвилин. Пройшло five past two. Пройшло тільки п'ять хвилин другої години. Отже, перша година п'ять хвилин або п'ять хвилин на другу, якщо перекладати українською мовою, дослівно. Друга половина нашого годинника – це вже скільки залишилося до двох годин. Ми вживаємо частинку to. It's twenty-five to two. двадцять п'ять хвилин до, дру... до другої години. Лишилося двадцять п'ять хвилин до другої години. It's twenty to three, for example. Наприклад, це двадцять хвилин до третьої години. Тобто через двадцять хвилин буде три години. А якщо перекладати українською мовою, то це без двадцяти три. Тобто, якщо забрати цих двадцять хвилин, то вже буде три, третя година. Коли ми говоримо про половину, о пів на третю, о пів на другу, о пів на четверту, та будь-що, половина, воно в будь-якому випадку буде half. It's half past. Пройшла вже половина го- години. It's half past two. It's half past three. It's half past four. І так далі. Якщо ми е, говоримо про четверту частинку, це quarter. Тобто годинник ми можемо поділити не тільки на дві половинки, а на чотири. Тобто quarter – це четверта частинка. It's quarter past two. п'ятнадцять хвилин другої е, години. It's quarter to two. Залишилося п'ятнадцять хвилин до другої години. Тобто без п'ятнадцяти два. Let's answer the question. Давайте дамо відповідь на питання. What time is it? Look and say. Подивіться на годинник і скажіть. It's six o'clock. What time is it? Котра година? It's six o'clock.
It's six o'clock.
What time is it?
It's half past seven.
It's half past seven. О пів на сьому. It's half past seven. What time is it? Дивимося, що це четверта частинка без п'ятнадцяти на третю.
It's a quarter to three.
It's a quarter to three. Тобто без п'ятнадцяти три, або лишилося п'ятнадцять хвилин до третьої. What time is it? Тобто вже пройшло п'ятнадцять хвилин одинадцятої години.
It's a quarter past eleven.
It's a quarter past eleven. Past. It's a quarter past eleven. Тому що у нас права частинка, вживаємо past. What time is it? It's three o'clock. It's two o'clock. It's six o'clock. It's ten o'clock. It's four o'clock. It's eight o'clock. What time is the, uh, what's the time? Як котра година? Так, uh, quarter to one, quarter to one, quarter to two, quarter to three, quarter. Тобто, якщо ми кажемо четверта частинка і бачимо е, слово to, отже, це ліва половина годинника. Дивимося, де у нас без п'ятнадцяти, але без п'ятнадцяти три. A quarter to three. A quarter to four, без п'ятнадцяти чотири. A quarter to five, без п'ятнадцяти п'ять. Quarter to six, без п'ятнадцяти шість.
Quarter to seven, без п'ятнадцяти сім, сім, господи. Quarter past eight, тобто це п'ятнадцять хвилин восьмої. Е, Quarter to nine, без п'ятнадцяти дев'ять. Quarter to ten, без п'ятнадцяти десять, тобто п'ятнадцять хвилин до десяти. Quarter to eleven, без п'ятнадцяти одинадцять, а quarter to twelve, без п'ятнадцяти дванадцять. Look and complete. Then say. Подивіться та доповніть. It's seven o'clock. It's one o'clock. It's four o'clock. It's seven o'clock. And it's ten o'clock. Тепер треба, е, тренуємося казати половина. It's half past three. Тобто пройшло тридцять хвилин після трьох годин. It's half past three. It's half past seven. Тому що після семи. Ось тут у нас вже пройшло тридцять хвилин після одинадцяти. Тобто тридцять хвилин уже до, лише до дванадцяти. It's half past eleven. Дивимося, звідки в нас зійшла годинникова стрілка: з чотирьох. Отже, it's half past four. Годинникова стрілка зійшла з восьми, але ще не дійшла до дев'яти, тому it's half past eight. У класрумі буде покликання на інтерактивне завдання, за бажанням переходите і виконуйте. І and today we have a project. І сьогодні у нас з вами є проєкт. Сторіночка тридцять сім. We make a silhouette. Ми сьогодні будемо робити силует. Інструкція, як робити, є у вашому підручнику. Отже, ми беремо темний картон або кольоровий папір, але темний. Це темно-синій, темно-корич, коричневий, темно-зелений або чорний. Також беремо аркуш білого паперу. З білого паперу ми вирізаємо силует. Це можуть бути окуляри, це може бути голова, це може бути шпарина, замочна шпарина, це може бути замок, тобто на ваша уява. В цій шпарині, на цьому силуеті, ви малюєте, що ми можемо робити в даний момент. Playing guitar, singing a song, playing tennis, playing football, playing basketball, what else? We can dancing, так, ми можемо танцювати, we can reading, читати. Тобто ось в цій шпарині, окулярах або, наприклад, навіть голов, ваша голова, силует вашої голови, малюєте, що саме можете робити ви.
Так. Do you like this lesson? Yes or no? And I say you thank you. Я кажу вам дякую and goodbye.